30-річний буковинець Іван засуджений до 15 років позбавлення волі за вчинення вбивства знайомого. Він відбуває покарання у Сокирянській виправній колонії номер 67 протягом 9 років. Тут працює, видобуває каміння у гірничій дільниці. Каже, знає, що в Україні діє закон про добровільну мобілізацію ув'язнених, проте не готовий йти на війну.
Є різні люди. Є люди, які вони дійсно відчувають, що вони можуть принести користь, є люди, які комусь страшно. Якщо вже прийдеться мені йти виконувати обов'язок військового, я буду виконувати. Тобто, якщо в мене ще є можливість, я буду ще тут. Ну, тобто я не буду чекати, я буду старатися виходити на волю по першій же можливості. Якщо вже складеться так судьба, я піду.
Інші двоє засуджених, Андрій і Максим, теж відбувають покарання у Сокирянській виправній колонії номер 67 за скоєння важких злочинів. Чоловіки виявили бажання служити в ЗСУ. Наразі вони чекають на рішення суду та результати ВЛК.
Вклав угоду, так як я бажаю стати на захист нашої держави, ну, і служити у війську. Щоб мої рідні спали спокійно і сюди не добралися ті, кому не треба. На даний час в мене брат там воював, так же само швагро. Сам я електрик, так же само непогано вожу авто. Та там будемо проходити 45 днів учення. Ну, а там вже далі я не знаю куди.
У мене військового досвіду немає. Я вирішив попробувати, може, що там вийде. Вони вдома ожидають, мама, сестра. До цього відносяться нормально, що я йду служити.
Закон про добровільну мобілізацію засуджених прийняли у травні 2024 року. Відповідно до нього, деякі ув'язнені можуть піти служити до війська взамін на умову дострокове звільнення з місць позбавлення волі після рішення суду та проходження ВЛК.
Не можуть бути мобілізовані засуджені, які отримали вирок за статтею 115 частиною 2 умисне вбивство двох або більше осіб, а також засуджені, які отримали вирок за статтею 152 зґвалтування, а також особи, які засуджені ті, хто посягав на життя та здоров'я правоохоронців, а також особи, які засуджені за корупційні діяння.
Від початку дії закону 195 засуджених, які відбували покарання у Сокирянській виправній колонії за вчинення тяжких і особливо тяжких злочинів, уклали контракти ЗСУ та нині перебувають на фронті. Ще п'ятеро ув'язнених установи виявили бажання мобілізуватися та наразі оформляють документи.
Спочатку засуджений звертається з заявою на ім'я адміністрації заключити контракт з Збройними силами. Ця заява розглядається працівниками ТЦК і представниками військової частини. Може бути різні військові частини, не обов'язково одна. Після чого вони проходять первинне медичне обстеження. У подальшому з ним проводяться психологічні тести, якщо вони є придатними, проводиться ВЛК. Залучаються працівники медичної установи міста. І після того, як засуджений Признаний здоровий для проходження служби, матеріал направляється до суду. І після того, як матеріали вже розглядаються судом, після 7 днів, коли вирок вступить в законну силу, значить, засудженого передаємо Національній гвардії, Національна гвардія передає представникам ТЦК і в подальшому представники військової частини вже забирають їх на службу.
Наразі в Сокирянській виправній колонії номер 67 відбувають покарання 409 чоловіків, переважно за вбивства, грабежі, розбої та майнові злочини. За словами Мартинюка, більшість ув'язнених родом із Західної України. Наймолодшому із них 20 років, найстаршому – 77. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Дмитро Сторож, Суспільне новини, Чернівці.